Ми знаходимося зараз в контакт-центрі Товариства Червоного Хреста України. Це національний рівень, тобто ми приймаємо дзвінки зі всієї України. В середньому ми отримуємо 15-20 тисяч телефонних дзвінків у тиждень. Робот запитує людину, що саме потрібно, чи їй потрібна звичайна інформаційна допомога, відповіді на якісь питання, чи психосоціальна підтримка, чи, власне, людина займається пошуком втраченого родича, знайомого і так далі. І, відповідно, залежно від того, вона потрапляє на оператора. Все фіксується в CRM-системі і в подальшому такі запити, якщо конкретно ми беремо запит на допомогу, він перенаправляється на область, де обласні організації обробляють ці запити, контактують з людиною і надають їй допомогу. Ми стараємось також надати максимальну підтримку, моральну, емоційну.
Часто це страхи пов'язані з втратою майна, з переїздом в інше місце, якісь труднощі в адаптації вже в новому місті.
Також важливий сектор, важлива частина дзвінків – це відновлення родинних зв'язків. Це втрачені зв'язки, в основному це військовополонені або втрачені під час військових дій зв'язки, це солдати.
Історії дуже багато і дуже важкі. Є історії, ну, можливо так сказати, з умовно щасливим закінченням. Запам'ятались, не знаю. Люди поховали свого сина і виявилося, що їх син живий. Ну, він живий, він в полоні. Історій дуже багато. Бувають погані, бувають хороші. Але я дуже тішусь, коли вони закінчуються визволенням з полону. І люди дзвонять, і мені їх дуже приємно чути.